Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я Яна. Але перед початком відео прошу вас перевірити, чи підписані ви на наш канал. Вам не складно, а нам приємно. Вироби з мохеру завжди популярні. Це легкість, ніжність, витонченість. Їх завжди хочеться торкатися. В нашому магазині немаленький вибір мохерових ниточок, і я обрала декілька цікавих варіантів. Всі ці ниточки об'єднує одне – великий відсоток мохеру у складі. Розповім вам про мохер, який мені подобається. Кожен має свій норов, свою ніжність, свій смак. В асортименті нашого магазину мохер є різної товщини. Тонкий мохер, який підійде для легких невагомих павутинок. Це африканський мохер Candy Yarn, Газал Super Kid Mohair, Мондіаль Кід Сета, Твід, мохер Ланагато, їх три вида – мохер з нейлоном, мохер з шовком і мохер з шовком та люрексом. Кожну цю ниточку можна використати не тільки в павутинках, але й додати до будь-якої пряжі. В поєднанні ви отримаєте теплу пухнасту річ. Особливо мені подобається поєднання твида з однотонною пряжею. Різнокольорові вкраплення виглядають просто супер. Тонкий зазвичай має метраж у середньому 200-250 метрів на 25 грам. Це золотий стандарт мохеру. І витрати на виріб всього 3-4 моточка, в залежності від вашого розміру та номеру інструмента. Якщо немає досвіду в'язання тонкого мохеру, то він може здатися вередливим, але коли знайдеш підхід, він віддячить красою та затишком. Для павутинок беруть великий розмір спиць від 5 до 10 для максимальної легкості. Ви можете обрати за своїм смаком. Зазвичай я обираю 5-5,5 мм. Для мене це ідеальний варіант. Для більш теплих виробів не треба в'язати у декілька складань тонкий мохер. Є варіанти більш товстого. Це Мандіаль Дольче мохер, Ліф, мохер Колор. Кожна виглядає гарно по-своєму. В деяких ворса більша, наприклад, Ліф, Колор мохер. У Дольче ворсу менше, але після прання його стане більше. Цікаво виглядає мохер Колор. Поєднання мохеру з люрексом та ще й секційне фарбування додадуть виробам родзинки і вишуканості. В таких мохерових ниточках біля 150 метрів на 50 грамів, тобто 75 метрів на 25 грамів. І в'язати їх легше, чи простою в'язкою, чи з візерунками. Окремо хочу виділити Мондіаль Ельвія. Серед усього мохеру у нього в мотки 200 грамів з метражем 520 метрів.
Всього два мотка і теплий затишний виріб готовий. Що об'єднує всі ці ниточки? Це якість, ніжність, легкість і головне, він не колеться, приємний на дотик і до тіла. Рекомендація: завжди в'яжіть зразок для вироба. Мохер любить репетицію. Ось такий мохеровий парад сьогодні. Пухнастий, теплий, трохи вередливий, але за це ми його і любимо. В коментарях напишіть, який мохер вам більше всього сподобався. А може, ви на якийсь хочете детальний огляд? Теж пишіть в коментарі. Я дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і всім па-па! Солодких вам петельок!